Вітаю, шановна спільнота, тігри та тігреси. Супер-потний зимовий Бабл Пас добігає кінця, і я вирішив підбити підсумки гучним івентом із не менш гучними призами. Олди вже знають, що на нашому каналі регулярно відбуваються круті змагання, і цього разу буде не виняток. Деталі регламенту та умови участі я опублікую в нашому Discord-каналі, щоб кожен зміг ознайомитись з усіма нюансами. А тепер головне питання: що там із призами? Я підготував для вас топові нагороди, а саме на першому місці BMW M8 F92 Competition, другий stage та Full FT. На другому місці золота середина Bubble Pass Porsche 911 RS GT3 стокова версія. Третє місце для фешнбоїв або тігричок будь-який предмет гардеробу на суму до 2 мільйонів. На четвертому місці у нас сумка Prada від нашого друга Бакса, і особисто він її вручить переможцю. П'яте та шосте місце – грошові призи по 300 тисяч. Головна умова участі у конкурсі – бути підписаним на всі соціальні мережі автора каналу, а саме TikTok, Telegram, Twitch, Discord. Перевірка підписок буде обов'язковою перед видачею призів, тому не забувайте підписатися. Ну і звісно, за активну участь теж будуть приємні бонуси. Тож готуйтеся та слідкуйте за оновленнями, і зустрінемось на івенті.
Yeah. Money make the world go round. I'm trying to get it all right now. Everybody worried about the crown, bitch. Look, homie, I'm the man right now. Talking to a peon, kind of time we on. Don't roll like the kind of take eons. Got a little buzz, it's time to go beyond. Can't look back, no time to hit rewind. Yeah, she wants a new S-class. I'm like, boo, who are you must ask? They pour way too much in your glass. Just move your hips like a whole up class. Get the gab, I talk that gap. Strut like Unk, man, I walk that shit. When I'm up, that's it. I'ma start living reckless. Get that bag, I'ma walk like this. Yeah, I'ma walk like this. Hit that lane, I'ma walk like this. Walk in the spot, but they all get lit. Told them flow, let me talk my shit. Every song bang when they drop it hit. Said on the man, post up, no miss. Over your head, next time don't slip. Play your part, better read that script. Yeah, I'ma walk like this.